Доброго дня всім! Доброго дня ми з України. Сьогодні ми будемо готувати кільку в томаті. Думала, що вже наша консервація закінчиться, але ні. Син все питав, чи мама зробила ти кільку. Ні, значить треба. Він дуже її любить, вона дуже смачна. Для цього нам потрібно, що у нас кілька вже почищена стоїть у холодильнику. Також ми зараз перекрутимо помідори, покришимо цибулю, потремо морквочку. Для цього нам потрібно олій, сахар, сіль, уксус. І зараз будемо приступати до роботи. Помідори ми будемо перекручувати, цибулю кришити, моркву терти. Зараз Сергій Вікторович перекрутить мені мої помідори, а я потру морковочку, потім ми двох покришимо цибулю. А коли ми покришимо, я покажу, що робити далі. Перетерли ми нашу моркву, покришили нашу цибулю, я в такий казанок із нашої мультиварки. Перекрутили ми помідори. Скільки количество я напишу під відео. І беремо десь грам 300 сюди олії. Я так на глаз. Отак все. Зараз ми ставимо на огонь. Будемо пережарити цибулю і моркву нашу. Пережаримо. Покажу далі, що буду робити. Поки пішла пережарювати нашу цибулю і нашу морковочку. Морквочку. Так, поставили ми помідори наші. В такій мисці варю я. І вкидаю сюди вже перетушену цибульку з морковочкою. Перемішуємо добре. Зручно так. Сергій Вікторович зайнятий, не може мені допомогти. Так, викидаємо гарно, перемішуємо. Перетушили, ми хвилин 15 тушили моркву з цибулею, пережарували, перетушували.
Ось так. І зараз ставимо, і хай воно у нас около часа кипить. Перемішуємо, щоб не пригоріло, десь час. Ось вже бульки пішли, зараз файно перемішаємо. Ось так. Около часу. На середньому огні зараз. Так, зараз ми беремо нашу кільку, ми її помили. Ось так покришили кусочками. І кидаємо сюди в миску. Так. Добре ми її вимили. Так. Добавляємо сюди також сахар і додаємо сюди сіль. І гарно все перемішуємо. Варимо його ще на маленькому огні, на медленному-медленному огні годину знову. Включаємо якнайменший огонь і варимо годинку. Так, зараз ми додаємо уксус. Час воно у нас поварилося без кільки. Час вже поварилося у нас з кількою. Так. І зараз додали уксус і ще варимо 20 хвилин. І будемо закатувати. Пробуйте, якщо у вас помідори домашні кислі, тоді можете додати трошки більш сахара, солі. У нас дуже спілі, солодкі. Сахара у нас достатньо. Отак. Ще хвилин 20 і все.
Ну, вони в мене бачу, вони там на окні стоять.
Доварили ми свою кільку. Так, такі. Така в нас вона вийшла. Зараз будемо закривати. В кінці покажемо, скільки вийшло у нас банок. Після уксуса я додала огонь. Ось так. Салака у нас розтушилася. Тут кусочки.
Так, ось ми вже закрили свої баночки.
Або добре.
Вийшло в нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І одну ми там під закрутку їсти. Коротше, 10 банок у нас вийшло. Це у мене пол порції. Ще пол порції буду робити із квасолею. Точно такий самий рецепт, тільки буду додавати варену квасолю приварену.
Скільки рибу можна всяку использовать.
Ось так. Рибу також можна всяку, можна салаку, можна філе сельодки, можна скумбрію. Яку забажаєте.
Річкову, білу.
Також роблять з річковою. Наприклад, я з річковою не люблю. Ось так, смакуйте, не пожалкуйте, дуже смачно.